Привіт-привіт моїм найкращим глядачам! Вітання вам з Києва. Мокрий сніжок сьогодні падає. Така погода сирувата, як ви бачите, він падає й тане, а я працюю. Гарного всім дня!
Ще раз всіх вітаю, друзі! Така ідея для пошиву новорічного образу або ж наряду. Це зараз я знову ж таки шию для нової колекції. Поки у нас є електроенергія, тож даю і вам, можливо, ідею або натхнення. Отже, не обов'язково шити сукню. Якщо ви хочете, наприклад, брюки, то можна пошити і брюки. Показую вам тканину, яка в мене є. Дивіться, ось така. Це не люрекс, це щось таке дуже цікаве. Зі зворотньої сторони тканина гладка, дуже якісна. Яка її назва, поняття не маю, де вона взялась, теж не знаю. Мабуть, хтось присилав мені в подарунок, бо це точно я її не купувала. Дивіться, яка вона красуня. Бачите? Дуже красива. І я вирішила покроїти брюки палаццо. Крою я в одному напрямку, тому що коли я перевертаю, то змінюється, ну, стає тканина більш світліша, більш темніша. Тому я не кладу в зеркальному відображенні, а в одному напрямку буду кроїти штани. Без кишень, вони будуть такі більш приталені, палаццо. Викрійка є, посиланнячко на урок ви знайдете в описі під цим відео, друзі. Ось так. Тому будуть штани, а в комплект до цих штанів, можливо, буде потім ще якась блуза цікава в блискітки, яка поки що не знаю. Поки що, друзі, не знаю. Зараз крою. Після того, як покрою, покажу, що я знайшла в компаньйони до штанів. Друзі, вже на дворі глупа ніч. Не знаю, чи у вас так кажуть, чи ні, то я вітання вам. Ось вулиця, бачите, як темно. Працюю я над штанцями. Значить, тут я поробила защипи. Защип – це імітація стрілочки. Для цього передню половину запрасовуєте вдвічі. Отак. І потім на лице максимально близько до цього запрасованого згину строчите. І далі у вас виходять ось такі, як стрілочки. Це дуже зручно. Стрілочки завжди, начебто, як візуально подовжують ноги. Тут нічого не треба буде згортати ці штани і прасувати, тому що вони вже тут є. І потім ми їх запрасовуємо в сторону центра. Тобто отак розклали штанину і оце сюди запрасували, а з цієї сторони сюди. От, бачите, яка тканина, вона просто не перевершена.
Неперевершена тканина, ці штанці, звісно, що можна буде носити і в подальшому не обов'язково як святкові. Зараз це дуже модно. В цьому сезоні люрик, блискітки, паєтки, але паєтки взагалі українською правильно називати лелітки. Можливо, хтось не знав. Ось для вас таке гарне слово. Тепер я показую, яку я шикарну тканину знайшла в компаньйон. Це буде просто неймовірний комплект. Маю надію, що світло буде, щоб я змогла хоч щось сьогодні зробити. Хоча зараз, дивіться, скільки, 16:29. Влітку це було просто півдня, а зараз здається, що вже ніч і дуже-дуже, темно. Я показую, який я знайшла скарб. До речі, з цієї тканини є урок з назвою «Плаття талісман». Дуже старовинне відео, зняте чужою мовою, скажімо так. Отже, друзі, дивимося, що тут є. Це ось така тканина з вивороту абсолютно гладка. Це все приклеєні блискітки. Хоча, подождіть, мені здається, що це люрекс, а оце все зверху, бачите, різнокольорові, виглядає начебто як паєтки, ну це не паєтки. Вона настільки красива, тут просто діамантовий отакий відблиск іде. Така красота, і це буде топ до тих штанів. Він буде неймовірний, такий святковий топ нарядний. Трохи осипається блискіток, ну це по первах, ті, які, можливо, не так добре приклеєні, взагалі тримаються добре. Ну, і мені здається, що потім цей топ можна буде, ну, топ або туніка, не знаю, що вийде, вже буду дивитись, бо цієї тканини в мене зовсім невеликий залишок, оскільки з неї вже було пошите плаття. Шиється вона не дуже складно, хоча, ну, блискітки є, і це для будь-якої машинки стрес, ну, вже буду шити таке нарядне. Тож, буду кроїти, не знаю, чи сьогодні я покажу, що вийде, тому що штанами там, понятно, це довго, стрілочки. Резиночку я зробила вологотеплову обробку, я вам вже казала, що всі резинки потрібно перед тим, як ви будете пришивати до штанів, прасувати праскою, тому що що дає усадку. І потім, якщо ви, наприклад, прорахували під ваш обсяг талії, почали прасувати, і штани на вас будуть по талії тіснуваті, тому що резинка буде, ну, затуга. Вона то, звісно, розтягується. В цьому, ну, там критичного там 5-6 см навіть нічого нема, але нащо? Нам має з вами бути комфортно, вірно? Тому краще перед розкроєм все це ми робимо. Друзі, показала вам, що я роблю. <clears throat> Нічого такого, підготовка до нової колекції йде, буду потроху кроїти. Зараз спочатку пошию штани, а потім уже буду дивитися, який це буде топ. Тобто відразу одне, щоб я за все підряд не хапалась, бо так толком нічого не зробиш. Називається, коли отаке, ну, відключення світла чи графіки, то називається «Роби хоча б щось одне». Нічний Київ вам передає вітання, друзі. Всім вам бажаю наснаги, натхнення, гарного настрою. І, як ви бачите, в нас там он кафе вже сяє новорічними вогниками, тож скоро Новий рік і настрій в будь-якому випадку ми собі робимо самі. Друзі, всім вам пока-пока, то я вам махаю, хочу зробити хоч щось. Настрій в мене сьогодні гарний, буду працювати. Всім вам цьомки-бомки, не забувайте писати коментарі. Друзі, будь ласка, переглядайте відео, підтримуйте україномовний контент, бо це дуже важливо, щоб YouTube тренувався пропонувати україномовний контент. Не переглядайте іншомовний контент, розвивайте своє. Ну, це не те, що я прям не даю вам переглядати, а бажано, щоб ви підтримували своє. Хай квітне український YouTube. Всім вам пока, до зустрічі! І ще пару слів про сукню, я її таки дошила. Вчора вже пізно ввечері, вчора ввечері вимикали світло, хоча ми не думали, що будуть вимикати. Ось вона отака красуня, буде, друзі, урок. Не показую, тому що треба попрасувати, як попрасую, буде урок, ви все побачите. Дуже красива сукня, до неї я пошила ось такий пасок. Ось вона такого широкого крою, як летуча мишка зверху. Я вам просто показую цю чарівну, красиву тканину, яка вона красивезна, бежево-персикова. Насправді не така персикова, як, можливо, здається на відео. От бежево-персиковий гарний відтінок, гарно підходить більшості. На цьому на сьогодні точно все. Бувайте здоровенькі!